Всі бояться вийти в блог. Ті, хто заявляють про себе як про крутого експерта та проявляються через голос. Ті починають заробляти гроші. Ти продовжуєш витрачати гроші на ретушерів, які обробляють фотки, які тобі не подобаються. Ну і оці банери з однаковими шрифтами, як у всіх, з однаковими підписами на банерах, як у всіх. І ти просто зливаєшся з усією цією прекрасною масою. І ти дійсно вважаєш, що це досі працює. А тепер зайди в статистику під цими рілсами. Скільки там збережень, лайків та переглядів? Якщо людина в свій час заходить на твій аккаунт, вона дивиться Reels. Якщо їх там немає, то, власне, і показати тебе немає кому. Заїжджені фотографії до та після. І далі ти продовжуєш нічого не робити, і люди тебе просто не бачать, не чують та не розуміють. Ну і, власне, що про тебе, що про твої послуги взагалі ніхто ніколи не дізнається. І я впевнена, що немає нецікавих особистостей. Я впевнена в тому, що твій страх тебе зупиняє діяти. Ти боїшся виказати свою думку, ти боїшся продавати, і ти далі будеш сидіти в своєму кабінеті і далі будеш лишатися без клієнтів. Я тобі цього не рекомендую, тому попку з диванчика підняла та бігом показувати себе цьому світу.